Доброго ранку, малята! Запрошуємо на заняття. Сьогодні ми з вами відправимося у гості на ферму до лоша Семмі.
Вітаю вас, малята!
Сьогодні кошеня Келлі прийшло в гості до цуценя Регі. І що першим Келлі побачила, що Регі засмучений, дуже чим засмучений. А Келлі веселий. Келлі принесла з собою багато яскравих м'ячиків і запропонувала цуценя Регі погратися. Але Регі не став гратися, сидів собі сумний. Келлі вирішила розпитати, чому ж ти засумував, Регі? І Регі відповів, він сумує за своїм другом лошадка Семмі. Ой, що ж робити? І тут Келлі запропонувала цуценятку Регі відвідати лоша Семмі. Це дуже непросто, каже Келлі, дуже непросто. Це буде найсправжнісінька подорож. Нам з тобою прийдеться відшукати автобусну зупинку. А щоб дійти до автобусної зупинки, нам з тобою прийдеться пройти по зебрі. По зебрі, питає Регі, як же ми пройдемо по зебрі? Вона ж жива. Та ні, кошеня Келлі каже, зебра – це полоси намальовані на дорозі, що означає, що там можна перейти дорогу. Це просто так називають пішохідний перехід, зебра. Щоб відправитись в подорож, треба знати правила для пішоходів. Наші малята знають, що позначають кольори світлофора. Червоний стій, жовтий приготуйся, а зелений можна їхати. Це світлофор для машин, а для пішоходів є ось такий світлофор, де два кольори. Один колір позначає, що не можна йти, це червоний. Стій і чекай, поки з'явиться зелений колір, зелений чоловічок, і можна буде переходити дорогу.
А ще треба знати дорожні знаки. Обов'язково знати, що цей знак означає пішохідний перехід. Він стоїть на дорозі біля пішохідного переходу, і тільки в тому місці і можна переходити дорогу. А це знак автобусної зупинки. Його можна побачити недалеко від автобусної зупинки, і там, де є цей знак, обов'язково зупиниться автобус. А зараз ми прочитаємо вірш про правила дорожнього руху. Слідкуйте за малюнками. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай, ти все навкруг контролювати. Ось такі правила. Переходячи дорогу, треба бути уважними. А давайте ми пригадаємо, куди ж треба спочатку дивитись, коли ми переходимо дорогу? Спочатку треба подивитись наліво, а потім направо. От зібралися кошеня Килі та цуценя Регі. І підійшли вони до пішохідного переходу. Вони знають, де він розташовується. Так, з того боку дороги є автобусна остановка, на що нам указує ось цей знак. І треба дочекатися, як з'явиться над пішохідним переходом на світлофорі для пішоходів зелене світло. І тоді наші веселі друзі зможуть перейти дорогу. У них вийшло, вони були уважні. Вони перейшли дорогу на зелене світло. І тепер вони на автобусній зупинці чекають на автобус.
А ось і під'їхав автобус. Келлі розповіла Регі, як треба себе поводити в автобусі. Не можна штовхатися, не можна галасувати. Дорослим треба поступатися місцем, не можна розкидувати сміття в автобусі. А іще є правило. В автобусі платний проїзд, але малятам він безкоштовний. Білет, квиток купують дорослі, щоб автобус міг їхати. І поїхали автобуси, поїхали дорогою. І в одному з цих автобусів їде кошеня Келлі та цуценя Регі. Їдуть вони на ферму до свого лошадка Келлі. Ось уже і ферму видно. Ще трошки, і наші веселі друзі приїдуть. Ой, подивіться, зустрічати наших друзів вибігло лошадка Семмі. Він також скучив за ними. Йому було не весело, йому було сумно, йому ні з ким було гратися. Подивіться, як змінився настрій. Тепер у всіх веселий настрій. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Пальчиків у нас багато і працюють всі завзято, лінуватись не бажають і завжди допомагають.
От наші друзі приїхали в гості до лоша Семмі. Але Семмі, звичайно, сумував за своїми друзями іноді, бо в нього було дуже багато роботи. Весною Семмі висадив на грядки насіння різних овочів. Він їх поливав водою, виривав бур'яни, доглядав за ними. Сонечко тепло світило, і ось влітку на городі у Семмі виросло багато овочів. А які ж саме овочі виросли на городі у Семмі? Це виросли і зелені огірочки біля хлопчика. Наступна грядка – це такі соковиті яскраві баклажани.
На наступній грядці виросли червоні, сочні, соковиті помидори. А ось на цій грядці виросла картопля. Наступна грядка – це капуста. А ось отут, ближче до нас, жовтий, з такими крутими боками виріс гарбуз. А ще в нього це не весь город. Ще в нього є грядка із морквою, буряком, солодким перцем. Бо Семмі дуже гарний хазяїн, і він для себе, для своїх друзів вирішив виростити багато-багато овочів. Але Семмі трошки такий хитрий, і він хоче узнати, він питає і Келі, і Регі, а чи знаєте ви, де який овоч росте? А вони йому кажуть, ні, не знаємо, бо ми овочі не вирощували. Тож давайте пограємося з Семмі, де ж насправді ростуть наші овочі. На городі, звичайно, але під землею чи над землею? Що росте над землею, а що росте під землею? Гра від Семмі. Це наша капуста. Кругленька, смачненька. І, як бачите, вона росте де? Під землею чи над землею? Здогадайтеся. Здогадались? Молодці! Так, капуста росте над землею. А це у нас цибуля. Подивіться уважно, де ж росте цибуля? Так, над землею виглядають зелені листочки. А сам плод цибулі знаходиться де? Здогадалися? Молодці, правильно. Цибуля росте під землею.
А це у нас який овоч? Як він називається? Хто знає? Молодці, правильно, це буряк. Подивіться уважно і визначте, де росте буряк? Над землею чи під землею? Що їдять у буряка? Листя чи корінь? Подумали? Здогадалися? Правильно, молодці. Їдять у буряка корінь, і він росте під землею. А що це за овоч такий? Подивіться уважно, багато червоних і зелених плодів. Так це ж у нас що за овоч? Правильно, це помідор. А де ж ростуть плоди помідору? Над землею чи під землею? Подивіться уважно. Здогадалися? Молодці! Правильно, плоди помідору ростуть над землею. А це у нас що за овоч? Що це? Молодці! Це морква. У моркви є і ботва, і є плод. І де ж у нас вирос плод моркви? Над землею чи під землею? Та які ж ви молодці! Правильно, морква, плод моркви виріс у нас під землею. А що ж це такий овоч, такий гарний, стільки там багато клубній знаходиться в землі? Та це ж у нас картопля. Розгляньте, будь ласка, картоплю і визначте, де ж знаходяться плоди картоплі. Давайте подивимось спершу, де плоди у нас, ось вони. А де у нас ботва, сама рослина, так, вона знаходиться над землею. Але ми з вами вживаємо в їжу плоди, а не ботву. Тобто картопля у нас де росте? Правильно, вона росте під землею.
І от господар нашого городу, оранжевий, гарний, смачний, головний. Як цей овоч називається? Так, це гарбуз. І подивилися уважно, де ж знаходяться плоди нашого гарбуза: над землею чи під землею. Та які ж ви розумнички! Все здогадалися, побачили, правильно, гарбуз знаходиться над землею. Ви успішно виконали такі веселі загадки від лоша Семмі. Ви молодці.
Весела зустріч, так, була у нас. І наші друзі тепер не сумують, їм ніколи сумувати. Вони і грали, і працювали.
Так, збирали багаті врожаї на городі. А на городі ми ж з вами ще не сказали, як же можна одним словом назвати те, що ми з вами називали: буряк, морква, цибуля, гарбуз, помідор. Це все називається одним словом. Ану, підкажіть мені. Розумнички, так це ж у нас овочі.
Так, дуже весело, коли ти не один. Завжди краще бути не одному. Тому у нас і є друзі. І нам з нашими веселими друзями завжди весело, у нас завжди з ними гарний настрій. До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення, до зустрічі!